Вітаю на каналі jasic U A. Сьогодні у нас буде огляд на апарат, який об'єднує у собі ручне дугове зварювання і все. <laughs> Так, це апарат, який призначений виключно для цього виду зварювання. Проте це аж ніяк не означає, що він не вартий вашої уваги. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі та підписку ось тут під відео. А тепер розпочнімо знайомство із Jasic ARC двісті Standard. Це потужний та компактний апарат, який базується на надійній компонентній базі, аби слугувати своєму власнику довгі роки. Для апаратів виробництва Jasic вже правилом є відділення чутливих зон електроніки від потоків повітря. Не оминуло це правило і ARC двісті. В результаті вдалого компонування повітря, яке засмоктується для охолодження, а також зайвий бруд або пил, не потрапляють на плати. Як я вже казав, апарат компактний. Він має ось такі розміри при вазі у три і сім кілограма. Проте компактність аж ніяк не означає менша потужність. Як ви вже, мабуть, зрозуміли із найменування апарату, тут цілих двісті ампер при П В у двадцять відсотків, що дозволяє працювати протягом двох хвилин електродом діаметром п'ять міліметрів. При ста відсотках П В апарат видає дев'яносто ампер, що дозволяє працювати електродом діаметром три міліметри. Компактність та мінімалістичність апарату проявляються не лише у його розмірах, а й у органах керування. На лицьовій панелі присутній один енкодер, який налаштовує значення зварювального струму, які своєю чергою відображаються на невеликому дисплеї. На ньому також відображаються коди помилок, а індикатори увімкнення та перегріву присутні поруч. Також апарат оснащений функціями Anti-Stick, Hot Start та Arc Force, які апарат налаштовує автоматично, враховуючи ситуацію на дузі під час роботи. Нижче два байонети тридцять п'ять п'ятдесят для підключення тримача електродів та клеми маси, а позаду кнопка увімкнення, силовий кабель живлення та вентилятор охолодження, який працює тут увесь час, поки апарат увімкнений. У комплектацію разом із апаратом постачається інструкція, гарантійний талон, набір змінних байонетів тридцять п'ять п'ятдесят, кабель із клемою маси та тримач електродів. Також, якщо у вас є власні, можете звернути на апарат без них. Він також є на сайті jasic крапка U A, посилання я залишу у описі під відео. А тепер настав час тесту, в ході якого ми продемонструємо, як апарат впорається зі зварюванням нержавійки та чорного металу. Ну і, звісно ж, заміряємо показники потужності.
Поділіться у коментарях, чи придбали б ви собі Jasic ARC двісті Standard. Ну і звісно ж, вподобайте це відео та підпишіться на канал jasic U A. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.